Так, оп, я ніби, в принципі, туди йду. Так, оп, от сюди. І так, всім привіт, друзі! З вами я, Свєта. І я тільки що так би була на прогулянці. Надіюсь, я нічого в нашому селі не пропустила, бо в нас село чуть-чуть, знаєте, за своїми приколами, в принципі. Я зараз йду. Блін, там якась башенька, блін. Бачите, ось там. Якби якась золота, смарагдова. Бачите, ось там. Там ніби нікого нема, але може хтось прийти, знаєте, бо це дивно, дивно чуть. Що це башенька взагалі? Зараз прийду, потім поближче подивлюсь. Приходь. Там щось взагалі приходьте. Смарагди кидай. Смарагди кидай. Ну, коротше, мені все одно, хто це каже. Мені все одно.
Приходьте, приходьте, смарагди, мені давайте, я крутий чувак. Йоу! Є, у мене є бізнес.
Мер, що ти тут? Іван? Іван, що це за звук? До речі, я вам зараз що покажу, чи ви замітили. Всі, я подивлюсь, що там за дра. Ні, ніби нічого такого, ніби нічого дивного. Ну, коротше.
Кидайте смарагди мені, не йдіть туди ви.
Ну, коротше, бачите? Замітили чи ні? Скажіть, замітно? Помітно чи ні? Коротше, я, бачите, збільшила свій будинок на один блок в бік. І цього ніхто би мав не замітити. О, у мене городи виросли. А що я два ряди картоплі? Ну, коротше. Надію, що це ніхто не замітить, бо якщо це хтось замітить, то мені буде капець. Треба буде доплачувати за територію. А якось доплачувати за територію я не дуже хочу, тому щоб цей будинок і так, там штраф вроді щось 3-4 стаки смарагдів, а якщо. Ну, там штраф і плюс територія. Територія може 2 або 3, а штраф 1 стак смарагдів десь. Ну, коротше. Бачите, тут я додала полочки, і подивіться просто, скільки в мене тепер місця набагато більше. Бачите, тут такий стіл. Я ще переклала чуть-чуть скриню свою. У мене тепер скриня так само в іншому місці. І, в принципі, що я ще можу сказати? Коротше, в мене тепер тут все дуже класно, бачите, ось тут, в принципі, де ще, в принципі, ну, коротше. А тут, правда, ще дира, я ще не доробила. Але мені ще там один блок камню і все. Бачите, як тут тепер просторно, багато місця тепер дуже. Ну, коротше, це взагалі просто шик. Нічого більше не можу сказати. Місця тепер я, в принципі, маю багато, а не мало. Тому все, я тепер взагалі крута, маю більший будинок, ніж мера навіть. У мене так якби він не був більший, він у мене за розмірами такий самий, але в мене було два поверха, а в нього ні. В нього не два поверха, тому все, я тепер крута. У мене, бачите, ще й город, але ви замітили, що в мене тут два ряди картоплі, бо я нечайно в той раз чуть протупила, а моркви я не маю, в принципі. Тому я не знаю, що тепер робити. Якось буду з цим жити, напевно. Так, я зберу ось цю ой, ну, ой, не пшеницю, а картоплю. І у мене є 9, в принципі, морквинок, я їх сюди посаджу. Ну, 9 це може наполовину мені города вистачить, а не на весь, але так теж може бути. Я зберу ось цю пшеницю, в принципі. Так, оп-оп.
Мені взагалі здається, що це Іван щось там нахімічив. Бо не міг Іван, знаєте, якось так просто так взяти. Його би мер швидше вигнав за села, ніж мером би зробив, саме тим більше головним мером, а не другорядним мером. Та якби це найголовніший він мер. А другорядний мер там відповідає там щось за навчання, типу, і так далі, за дороги, то як робляться, ну і коротше, і так далі. А цей мер, типу, дає йому накази і може там будинки якісь там будувати, відповідає за будівництво, і коротше, за все саме таке прям головне. За всі фінансові розходи і все і так далі. Коротше. Я вже зараз досаджу. Бачите, моркви мені вистачило на половину, так як я і казала. Тому на наступний раз, в принципі, чуть більше засаджу. Але урожай картоплі в мене сьогодні прям дуже багато, знаєте. Так зараз піду ще з тим Іваном розбиратися, бо Іван серйозно якийсь дивний. У мене сусід. Так, сідь мотигу сюди і це все сюди. Моркви сьогодні взагалі немає. Без моркви буду. Але нічого.
Кидайте мені смарагди, більше, більше.
Так. А ти наш старий мер.
Не йдіть сюди частину села і кидайте мені смарагди. Надіюсь, туди ніхто не пішов.
Тихо, тут є житель. Пс. Ще дира від Феррарі є, в принципі. Пс. Давай. Пс.
Чого?
Пс. А ти до мене. Так ти.
Що сталося? Тихіше, тихіше треба бути. Ти чому я так викрикнув?
Коротше, тобі теж здається, що Іван не міг так просто так стати?
Не здається, я впевнений.
А що з нашим попереднім мером?
Наш попередній мер взагалі-то в тюрмі. В тюрмі за дітей. І тому Іван сюди не дозволяє. Це якась не тюрма, навіть, а міні-колонія така, там де дві людини.
А чого?
Він, коротше, щось спалили його про те, що він ограбував там щось в найбільший банк мер, ну, коротше, в місті жителів.
А, так сьогодні Іван вернувся.
Ну, так в тому і діло, розумієш?
А, тепер розумію. Так, ну це з цим тоді треба щось зробити, бо це ж капець, ти знаєш. Тому я, в принципі, не можу знати, що туди, але так то з цим треба реально щось зробити. Це капець.
Та ну, я кажу, коротше, надію, що він нас не спалиться, що ми тут були. Все, бувай.
Так.
Купляйте супчики, свіжі супчики.
Що тут відбувається взагалі?
Не бачиш, я продаю супчики, свіжі супчики.
Які свіжі супчики? Ти що взагалі?
Свіжі супчики, продаю свіжі супчики.
Тільки про супчики і говориш.
Бо я люблю супчики, а ти любиш супчики?
Люблю. Іван? Сі, а хто тоді?
Кидайте гроші, продаю супчики.
Що?
Продаю супчики, продаю супчики. Кидайте гроші.
Всі, та чого там одночасно кидайте гроші і супчики?
А тобі це не має бути важливо.
Як не має бути важливо? Тут що, два Івана? Я зараз подивлюсь.
Кидайте гроші, супчики.
Іван, що там робить твій другий клон?
Я ж тобі сказав, що не заходити.
Боже, зайшов, зайшла і хотіла, я не розумію.
Так, не йди туди. Два Івана.
Івана, походу, є, самі розумієте, що? Клон. Тому він, напевно, підставив якось мера, ну я не знаю, в принципі. Він міг мера якось підставити, але не думаю, що аж так сильно. Тому треба з цим щось зробити, бо я вам кажу, це взагалі якийсь капець. Цим Іваном я зараз візьму, як все, по стандартику, пістолетик, димову шайбочку і два динаміта. Це вже, знаєте, стандартик такий. Тому зараз я, в принципі, буду, так якби, не знаю навіть, що сказати, буду дивитись на оцього Івана, взривати йому знову, що він буде кричати:
Це мій трон. Ля-ля. А, що це за камні літають? А, що це за дим? Поможіть! Димом бомблять! Капець, що? А!
Так, динаміт сюди.
Ля-ля, супчики, купляйте. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля.
Так.
А, хто тут динаміт зриває?
Так, треба ще й от сюди. Динаміт ззаді на крісло покласти. Оп. І так. Оп, оп, і це все на максималку. Пі-пі-пі-пі-пі.
А, що це за звук?
Іван, дивись!
Що це знов? Ні, не треба. Ой, як гаряче! Ай-яй, ти що, взагалі якась Свєта?
Зі мною нормально, це ти якийсь взагалі того.
Що зі мною нормально?
Що ти зробив з мером?
Він зараз сам знаєш де. Ти, я сам знаю, де він, а тобі цього знати не треба.
Та боже, добре, добре, я знаю, що мені цього не треба знати. Ну, але ти якийсь дивний взагалі. Тому. Все, коротше, я не знаю, що з тобою більше робити. Тому йду мер. Мер, мер, виходь, виходь.
А що сталося? Що сталося?
Йдем, йдем, я, коротше, зірвала всі його трони, коротше.
Молодець, Свята, витягуємо мене звідси, давай пошвидше.
А це хто, його можна брати?
А ти чого тут сидиш? А, ну я тут, бо я взірвав бізнес Івана.
А, тоді все, все, давай, виходь, ти теж.
Та-та, виходь, виходь звідси. Ти не маєш тут сидіти. Ой, дякую.
Та-та-та, я знаю, коротше, все, давай, виходи, виходи, давай звідси пошвидше, бо бажано було. Бо в нас час обмежений. Зараз нам ще щось може взагалі бути, тому не рекомендую, в принципі, тут сидіти. Тому треба якось пошвидше звідти йти. Так, оп, оп, фу, фу, фу. І от сюди. Так.
Ай-яй-яй, ти що взагалі якась?
Так. Ну, коротше, з вами була я, Свєта, ми будемо розбиратися. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!